Вітаю вас, друзі! Радий бачити вас знову на нашому каналі. І сьогодні, як ви бачите, я вже не в студії, я у центрі Катовіц, тому що нарешті погода нам сприяє, і ми можемо записати цей випуск, який буде називатися «Що ми можемо побачити у Катовіцах». Це буде не просто пізнавально, а й цікаво, тому що посидіти у чотирьох стінах ми можемо завжди. А от побачити щось нове, дізнатись щось цікаве – це must-have кожного з нас. Ну і я думаю, досить логічно буде почати із найбільших галерій у місті Катовіце.
До речі, мабуть, треба пояснити, що галерії – це торгівельні центри, в яких можна і просто прогулятися, закупити продуктів, одяг, техніку, вирішити питання у відділеннях вашого банку, купити та зареєструвати номер телефону та багато-багато іншого. Отже, почнемо із галереї Катовіцької. Найголовніше, що потрібно знати про цю галерію, це те, що вона з'єднана із залізничним та автобусним вокзалами, а також у безпосередній близькості із центром ринок, що, звісно ж, дуже-дуже зручно. Як ви можете помітити, поки ми робили прогулянку по ринку, тут нічого не відбувалось. Але таке буває дуже рідко. Зазвичай тут дуже людно і майже завжди якісь концерти, виставки, ярмарки та інші дійства. Сілезія Сіті Центр. Це один з найбільших торгових центрів. У ньому нараховують близько 300 магазинів, роздрібних і сервісних точок, кафе та ресторанів, а також аж 13 залів кінотеатру. В інтер'єрі на так званій площі Tropical Square є фонтан, у якому вода викидається на висоту приблизно 13 метрів. Три стави знаходиться в районі Катовіце з одноіменною назвою. Один із найперших торгових центрів, який зібрав у собі таку велику кількість різноманітних магазинів і дуже близько до парку Долина трьох ставів, про яку ми ще поговоримо.
Ось тут за мною ви можете побачити Сподек. Там знаходиться Національний симфонічний оркестр польського радіо в місті Катовіце, і ось там Шльонський музей. Зараз подивимось.
Але давайте про все по порядку. Сподек можна назвати одним із символів міста. Багатофункціональний спортивний комплекс, де проходить більшість спортивних та кіберспортивних змагань, різноманітних заходів, конференцій, зустрічей тощо. Побудований ще у 1971 році. Архітекторів, які спроєктували Сподек, обрали у 1959 році. Головним прихильником будівництва сучасної зали в центрі Катовіце був сілезький воєвода генерал Єжи Жентек. Національний симфонічний оркестр польського радіо в місті Катовіце був заснований у 1935 році у Варшаві. У 1945 році оркестр був відновлений в місті Катовіце після війни, а з 2006 року він став національним закладом культури. Оркестр записав понад 198 компакт-дисків для багатьох польських та закордонних лейблів та зробив численні архівні записи для потреб польського радіо. Шльонський музей. Музей знаходиться в новому комплексі, який максимально пристосований для подібних цілей. Комплекс був спроєктований австрійською компанією і побудований на території старої кам'яновугільної шахти. Це дозволило максимально ефективно використовувати підземні ходи старої шахти.
Що ж, далі поговоримо про парки, яких у місті Катовіце просто безліч.
Наприклад, парк Шльонський. Про нього можна говорити дуже довго, а ще довше по ньому прогулюватись, насолоджуючись красою цього парку. Раджу з самого початку проїхати по канатному шляху Елька, щоб побачити парк зверху. Так буде простіше зрозуміти, в яку частину парку вам хочеться більше піти. У самому серці Шльонського парку знаходиться зоопарк. По суті, він говорить сам за себе. Я можу лише додати, що сходити туди дійсно варто, і на цей похід бажано запланувати увесь свій день. Веселе містечко або Легендія знаходиться по сусідству з парком Шльонським, і це просто знахідка як для дітей, так і для дорослих. Він має площу у 26 гектарів. У 2008 році його відвідали 253 тисячі меценатів. Це найбільший постійний парк розваг у Польщі. 1 липня 2017 року було відкрито нові американські гірки, на момент відкриття яких вони були найбільшими американськими гірками у Центрально-Східній Європі.
Долина трьох ставів. Його вважають спортивно-оздоровчим парком через кількість відкритої території для занять спортом. Площа його займає 86 гектар, 9 з яких займають три різні за обсягом та формою озера. На території парку росте безліч видів рослин, що охороняються, а також кілька видів земноводних тварин. Цікавий факт, що ця територія є притулком та місцем добування їжі багатьох видів птахів, які здійснюють перельоти в теплі країни і назад. У парку обладнані пішохідні та велосипедні доріжки. До речі,
Варто згадати також про велодоріжки.
точніше, велодоріжки – це дуже м'яко сказано. Тут цілі велошляхи, один з найбільших сягає 26 кілометрів, і це ще не найбільший. Всього їх у місті безліч. Перший з них, який я покажу, починається у парку повстанців Шльонських, це майже у центрі, і закінчується у районі Подлєща. Другий за кольором чорний, починається в районі Охоєць і завершується на початку міста Ленджіни. І на третьому місці у нас синій, який знаходиться у межах міста і починається в районі Гішовіц, а прямує він до Паневніцького лісу. Взагалі прогулянки по місту Катовіце завжди можуть здивувати, тому що тут дуже багато локацій, про які я, можливо, не згадав у цьому випуску, але які абсолютно заслуговують вашої уваги. І знайти їх можна дуже просто, якщо прогулятись містом.
Що ж, на цьому можна попрощатись. Дякую вам за прогулянку з нашим каналом. І, як завжди, наостанок, слава Україні та Польщі!